Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. Зі мною сьогодні вперше і нарешті тарологиня, відьма Крістіна Косова. Крістіночка, дуже рада тебе бачити. Вітаю.
Дякую за запрошення, і я так само тебе вітаю і вітаю всіх, хто до нас долучається.
Так, хочу сказати, що всі контакти Крістіни є в описі під цим відео, тому підписуйтеся, будь ласка, на Інстаграм Крістіни Косової, на її Ютуб канал. До речі, от щодо Інстаграму я побачила, от хто любить таке там щось коротеньке, такі відео коротенького формату, типа там питання-відповідь, то от у Крістіни якраз таке от є. Так що можете поцікавитися. Ми починаємо, і так як в нас це з тобою перша розмова така, то сьогодні я поставлю такі загальні, але загально важливі питання на тему закінчення війни в Україні.
Домовились.
І перше моє питання: чи закінчаться бойові дії в Україні до кінця цього року?
Закінчення бойових дій до кінця цього року я не бачу. Може бути підписаний документ або договір про якусь заморозку. Це може бути просто призупинення. На жаль, прекрасно ми знаємо, що ворог хоче забрати абсолютно всі наші території. Так само знаємо про те, що ми не будемо віддавати і не будемо піддаватися на його жахливі умови. Тож у цьому році я не бачу, що ми дійдемо якоїсь такої, знаєш, знайдемо спільну мову, щоб воно усіх влаштувало. Такого нема. Будуть обстріли, карта диявола, можливо, ще програється наступ. Тому хочу попередити наших глядачів, щоб вони трималися, набиралися якогось терпіння, бо поки що я не бачу, що воно вщухне.
Зрозуміло. А от взагалі, яка подія має відбутися, що от ми побачимо, що це якби такий початок кінця?
Угу. Я зрозуміла. Угу. Я зрозуміла запитання. Давай переглянемо.
І, можливо, все-таки ця подія в цьому році відбудеться?
Знаєш, в цьому році я можу сказати, що якби буде зародок цієї події. Можливо, вона не програється, але, знаєш, все ж таки є причинно-наслідкові зв'язки у всьому. Тобто причини ми будемо мати у цьому році. Що це за подія? Подія дуже великого воєнного масштабу і характеру. Повторюся, тому що я робила уже таке передбачення. Все ж таки, коли Ми зрозуміємо, що ми не доходимо ніякої згоди. Ми бачимо ті всі зустрічі, вони є безпонтові. Ми бачимо ті всі поїздки, ми бачимо те, що відбувається, воно нам не дає абсолютно нічого. І коли ми дійсно зайдемо в цей тупік, відбудеться якась катастрофа. Я не хочу жахати людей. Можливо, ворог буде сильно обстрілювати, можливо, ворог буде намагатися влучити в наші якісь атомні станції, тобто щось буде таке масоване. І після цього уже ми будемо наближатися до якогось кроку більш зрозумілого, який призведе до закінчення. Але воно буде через ось таку жахливу подію. Можливо, і не одну. Це тут показує мені так, що це може бути ланка подій.
І всі ці події на території України.
Звичайно. Ну і так само хочу сказати глядачам, що і ми будемо гатити, і ми будемо валити, але переворота в рашці я не бачу. Багато разів дивилися, тому що він би був нам дуже на руку. Дуже на руку, якби вони почали там, як щурі, одне одного доїдати. Ну, поки що я такого не бачу. Будемо надіятись, що все ж таки, знаєш, як карти міняються, події міняються, що там воно може і все ж таки назріти.
Угу. Але все-таки тоді наступний рік можна сказати, що це прям кінцевий вже рік у війні, чи це теж не факт?
Давай ми переглянемо. Випадає карта місяця, випадає дама мечів. Я не можу сказати, що наступний рік, от навіть 50% я не можу дати, навіть 50 на 50 не можу дати. Мені здається, що все ж таки цей воєнний стан буде продовжений. Ми не вирішимо, буде заморожено, багато чого буде підвище, заморожене, ми так швидко цього не вияснимо. Ну і все ж таки карти так само показують якусь офіційну сторону, тобто припинення отакого офіційно, що все завершилось, не буде. Воно може ще бути дуже довго.
Угу. Але заморозка можлива.
Заморозка можлива.
А в яких кордонах тоді от буде Україна на момент якогось підписання вже мирного договору, там тієї самої заморозки, наприклад, ну, про перший якийсь договір, якщо от брати, який відбудеться, тих, що зараз, може, от якось так на кубки карт.
Угу. Давай, зараз я попробую якось сформулювати. Давай спочатку запитаємося в карт таким чином.
Луганська і Донецька область. Давай запитаємо за них, а потім трошки детальніше перейдемо до інших, тому що загальна картина, напевно, це буде дуже загальна. Чи зможемо ми щось зробити, повернути? Ні. Власне, ці області, і я хотіла сказати, що стільки часу вони знаходяться в такій ситуації, і навіть енергетично вони вже помінялися. От енергетично, коли дивишся, воно вже інше. Не тому, що там люди такі, чи наші, чи не наші, а тому, що воно якось вже пропитане, розумієш, рашкою. І я не бачу, що ми зможемо повернути ці області. Давай подивимося за...
А за Крим можна і не питати?
Давай запитаємо, чи буде Крим. Ні, я не бачу. От дивися, можливо, через там 100 років, так, він і буде наш. Тому карти мені якби говорять, що якби є надія, але наразі я бачу, що все ж таки, напевно, воно буде продовження отого, як є.
Угу.
Воно, можливо, у законі якось буде мінятися, якось буде називатись по-іншому, не анексія, як воно там правильно, чесно кажучи, я не маю політичної освіти, не можу сказати так детально, але я не бачу, що він повертається, не бачу. Наразі, можливо, колись пізніше. І давай розглянемо оці області. Сумська, Запорізька і Херсон.
Херсон, Херсонська.
Не бачу, що відійде Сумська. Херсон не подобається мені. Не подобається мені. Тобто нам нічого повертати не будуть, але і не бачу окупації. Запоріжжя. Дивися, от так показують цікаво карти. Я не бачу, що ворог може окупувати. От що ідея така тотальна окупація. Але бачу, коли ми даємо відсіч, коли ми не йдемо на цю домовленість дебільну, яку вони нам пропонують, буде йти руйнація. Я не бачу, що ці міста будуть зруйновані під нуль. Але бачу, що ворог захоче руйнувати те, що не зможе отримати. І от, власне, тоді, коли оце все завариться, ну, мені важко передбачити, власне, отакий от, знаєш, детально хід подій, от тоді, коли все воно завариться, можливо, до нас підключаться Європа, можливо, Америка буде реагувати по-іншому, тому що це буде Розумієш, Катя, воно показує такий хаос, такий хаос, що світ ужаснеться від цього. І я думаю, що, власне, через цей хаос ми отримаємо допомогу, силу, ну, тобто любі якісь причини, які зможуть нас наблизити до завершення. Але тільки через отаке нагнітання катастрофічне. На жаль.
Жах просто. Давай тоді йти далі по питаннях про Володимира Зеленського. Яка його доля взагалі?
Давай ми почнемо з такого найважливішого, чи зможуть вони його замінити? Чи зможуть вони якби підкопати під нього? Ми ж знаємо, що відбувається. Вони то легітимний, нелегітимний, костюм, не костюм, оці от всі речі, зміна Конституції. Давай глянемо, чи зможе Рашка його усунути найближчим часом.
Так.
Дуже хочуть, дуже хочуть, страшенно хочуть, але не зможуть. Через це і буде оця от дуже велика заворуха, про яку я говорю. Оця, ну я не хочу навіть, не хочу говорити слово катастрофа, не хочу його навіть проговорювати. Їм не вдасться його найближчим часом забрати. Може бути на нього замах. Через те, що вони не зможуть його позбутися, може бути на нього замах. Навіть замах може відбутися таким чином, коли він буде у сімейному колі. Тобто, наприклад, коли він буде з дружиною летіти в самольоті, коли він з дружиною, тому що тут чітко випадає сім'я. Я не знаю, у Зеленського дітки є, по-моєму, правда?
Так, здається, двоє.
Я ніколи не розглядала питання, ну, не знаю про його дітей, але тут випадає, власне, сімейна карта. І це говорить про не просто замах на нього, а от просто убрати всіх. Така іде дуже велика загроза, але я не бачу, що він загине. Тобто якийсь удар є, але його гибелі немає. Давай глянемо про його подальше президентство.
Угу. От якщо, можливо, брати наступні роки, навіть не цей вже, а може там наступний, через рік, ось так.
Угу. Та-та-та, буде далі. Наразі я бачу, що він лишається нашим президентом, напевно, ще, от випадає цифра 2, я думаю, ще 2 роки. Але пізніше, коли Ситуація трошки у нас пом'якшиться, можливо, він і сам, тому що це ніхто не знаходиться на його місці, ми не можемо розуміти, про який, верніше, груз, який тягар і що людина вивозить на собі. Я думаю, що він незадоволений, що йому важко, що він до такого не готувався. Ніхто не може бути готовим до такого, і що він, напевно, передасть комусь пост. Ну, тобто він не буде дуже довго. Як тільки він, тому що тут іде така карта, він не є зрадник, він не втече, він не буде бігати з тим чемоданом, розумієш, з тим лайном, як Путін. Такого не буде. Коли він зрозуміє, що зараз правильний момент і зможе передати, кому довіряє, тобто от тоді це може відбутися. Але так він нас не кидає. Я не бачу у ньому, ну, звичайно, там всі гроші у нас беруть, то це все зрозуміло, але я не бачу у ньому такого, власне, такого паскудства, розумієш, щоб він нас кинув і наплював, і якби, ну, такий, він не є такий запроданець.
І от останнє питання у мене тоді на сьогодні. Чи відкриють кордони для чоловіків до кінця цього року?
Тобто ти маєш на увазі абсолютно любого віку?
Ну, як до війни було.
Ага. Чи будуть відкриті у нас кордони як до війни? Ні. Ні, пам'ятаєш, був такий якийсь закон, що, здається, будуть виїжджати хлопці до 22 років.
Так, отже ж говорили про нього буквально.
От якісь дороги, тобто відкриваються, але не так тотально, як питаєшся ти. Тобто дорожка, але вузенька більш, розумієш? А от так, як до війни, такого ні, тому що четвірка ні, тут перекрито. Якась дорожка відкривається, можливо, для молоді і буде.
Ну, це ми про цей рік говоримо. Наступний поки дивитися на цю тему не будемо, бо можеш всяке змінювати.
І ще переглянемо багато разів.
Так. Це ми поки що про цей рік говорили. Дякую, Крістіно, за цей прогноз тобі. Дякую нашим глядачам також. Поставте, будь ласка, лайк до цього відео. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал Крістіни Косової, на мій YouTube канал також. І всім всього доброго, найкращого. Пока.
Дякую.